Вітаю вас на щоденнику важкопораненого. Андрій Лазаренко, психолог, психотерапевт з бойовим досвідом. Так, мене звільнили від апарату Елізарова через 2 місяці. У мене було неповне відчленування правої кисті. Потім якось покажу цю рану. Зараз відбувається фаза загоєння останньої крайньої рани, вона ось тут знаходиться. Тобто великий уламок зайшов в кістки, ну, в принципі, і п'ясні, і зап'ясні. І маленька частина його вийшла під пальцем, забравши з собою значну частину м'яза великого пальця. І основа пройшла між двох кісток передпліччя, роздробивши, так здається, променеву, не ліктьову. І, ну, залишилась тут, де його й видалило. І ось ця рана крайня, вона якби все ще не загоїлась. І сьогодні я відвідав ще одного хірурга, спеціаліста по кистям, по верхнім кінцівкам. Досить вузький спеціаліст. Тобто, якщо хтось займається кистю, то він тільки нею займається, як виявляється. У мене вже є один лікар, який обіцяв за мене взятись, і поточний госпіталь мене відправив до нього на консультацію, обстеження, і він уже десь за тиждень має повернутись, і, можливо, буде вже операція. Це ж була консультація у лікаря із Інституту травматології і ортопедії. Він погоджується із заключеннями мого лікаря, що буде мене лікувати. Ну і також підтвердив, що лікар фаховий, він його знає, якби каже, що можна спокійно у нього оперуватись. Єдине, що даний лікар мені трошки ось що, я навіть не знаю, як це сказати. Ну, можна сказати, спробував зіпсувати настрій, але я так не скажу, тому що я так не вважаю. Ну, для мене це більше виклик і цікавість. Він каже, що відновити функцію руки можна буде, ну, відсотків на 20. Тобто там стріляти ця рука не зможе, багато що робити. Ще питання, чи буде взагалі рух кисті. Ну, в принципі, до такого сценарія на сьогоднішній день, ну, я, мабуть, внутрішньо готовий також, але я все ж таки спробую, щоб вийшло максимум функції, цей рух все ж таки з'явився. <clears throat> Ну, побачимо, побачимо. Це цікаво буде, і сподіваюсь, мене вистачить духу цей блог вести далі і трансформувати в щось суспільно корисне.
Так, що він сказав? Після того, як реставрують, в общем, в мене тут каша із зап'ясних і п'ясних кісток, і це, ну, великий виклик. Ну, і відсутні розгиначі пальців, які на фінальній фазі будуть відновлюватись. Тобто історія буде наступна, що спочатку буде операція, яка має відбутись от-от, якщо заживе оця рана. На думку цього лікаря, що оперувати можна десь через місяць, як закриється ця, але лікар, що за мене береться, він планує взятись десь за тиждень. Сподівається, що рана закриється. Не знаю, чи вона закриється, я потім її покажу якось в наступному влозі. От, ну, не влозі, а відеопосту, мабуть, це правильно так сказати, але не так важливо. Про що я хотів сказати? Ну, в общем, реставрація буде одночасно і нервів, і кісток. Тобто, наскільки я зрозумів, на ліктьову і на променеву кістку предпліч будуть поставлені пластини, їх розкол треба скріпити, а от зап'ясні п'ясні кістки, до них будуть приєднані деякі капсули, які потім мають перетворитися в кістку. Ну і їх будуть також стягувати за рахунок сухожилків, які там знаходяться. Ну, сподіваюсь, що вийде щось толкове. Дуже на це сподіваюсь. Хотілося б. От така от історія. Ну, а потім рана має загоїтись і потрібно буде розпрацювати кисть, пальці. Їх уже, ну, на сьогоднішній день вони роблять отакий рух, в принципі, всі пальці. Навіть великий-великий, якби, ну, видно, що він якби рухається так. Ну, і підйом я роблю за рахунок м'язів, ну, нема чому тягнути, тут немає сухожилків ось цих, які видно, як канатами натягнутими. От. Ну і фінальна фаза, якщо я розроблю кість, тому що цей лікар, у кого я сьогодні консультувався, він каже, що може так статися, що болі не будуть проходити і функція не буде можлива через цей рух, який буде дуже боліти. Тоді доведеться хірургічно фіксувати руку і буде рух тільки пальців. Тобто от цього руха не буде. Ну, я сподіваюся, що <laughs> так не відбудеться, вдасться розпрацювати. З болем в мене, слава Богу, відносини тьфу-тьфу-тьфу. Я вважаю нормальними. І тому надіюсь на успіх ось в цій задачі. І даний лікар мені дає до якогось фінального результату, з яким, може, доведеться жити далі, бляха, перепрошую за французьку, 1,5 роки. Якщо відразу після поранення мені казали, ти до року вибув, то тут народжується цифра через 2 місяці після поранення про 1,5 року. Виклик. Виклик. І все ж таки придеться, мабуть, мені від бойових посад переходити в небойову. Мабуть, це буде рух в сторону військового психолога, батальйонного, можливо, МПЗ-офіцера, але то буде видно. От такі от справи. І що? Якоїсь такої користі з точки зору, ну, можна тут уже було якби засмучуватись з тою інформацією, яку я отримав, але це в загоєнні точно воно ніяк не допомагає. Та надія, яку я в собі бережу, вона точно з психологічної точки зору, ну, рухає мене вперед, і все одно результат по кисті буде вищий, ніж я сумував, засмучувався, розстраювався, не працював. З приводу того, як я займаюсь уже реабілітацією на поточній фазі, в принципі, я відразу з апаратом Елізарова розминав всі мої суглоби тіла, які присутні, дозволяли це робити з апаратом. Я це продовжую робити, намагаюся робити кожен день. Добавив силових вправ, там підтягування з ногами на одній руці, відтискання від стіни одною рукою, присід, хвіст скорпіона, так називаємо, хто знає, можливо, зціляючого імпульсу, коли там коліна підгинається під стіл, ти лежиш животом на столі, піднімаєш ноги максимально високо. Тобто навантаження на спину. От така історія. В принципі, буває, щось роблю з тайцзи, з кунг-фу, ну, так, зайвим не буде. От такі от справи. Ну, будую цілі. Також займаюся зараз зборкою засобу радіоелектронної розвідки. І я цим ще почав займатися, ну, почав скуповувати елементи іще до цього штурму, на якому це трапилася історія. Тому знаходжу задачі на сьогодні, які забезпечують моє сьогодення зайнятістю і певною діяльністю, окрім лікування в госпіталі, і вже пробудовую своє майбутнє, його варіанти. Я вважаю, що для важкопораненого це дуже важливо. От. Ну і допомагаю тим, кому можу навколо себе. Якось, не знаю, мабуть, для влога 8, майже 9 хвилин вже забагато. Тому якось наступного разу буду ділитись далі. Всім пока, удачі. Сподіваюся, корисно тому, хто ти дивишся. І, в общем, поправляйся, все буде добре.